Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала в Аврору. Подивимось разом з вами новорічні товари, іграшки, гірлянди та багато іншого. Всім приємного перегляду! Підписуйтесь на мій канал. Такий набір прикрас новорічних 24 штуки в упаковці, кольори є різні. Коштує 77 гривень. Набір прикрас ялинки 3 штуки в упаковці сріблястого кольору. Ціна їх 88 гривень. Набір кульок на ялинку з малюнками, є різні кольори в асортименті. Ціна 77 гривень за 6 штук. Набір прикрас новорічних, дзвіночки, 6 штук в упаковці. Ціна 49 гривень. Набір кульок меншого розміру, 6 штук в упаковці. Кольори є різні, 34 гривні. Прикраса на ялинку, олень золотистого кольору. Ціна його 49 гривень за одну штуку. Набір прикрас 2 штуки в упаковці, сніжинки на ялинку, ціна 64 гривні. Такі гарні сніговики, 3 штуки у наборі. На ялинку ціна 69. Набір кульок ялинкових 3 штуки, жовтий колір, чорний та бордовий, з декором 99 гривень. Набір кульок на ялинку з рельєфом 6 штук, 64 гривні. Такий набір кульок більшого розміру 6 штук у наборі, рельєфні, 149 гривень. Набір прикрас ялинкових подарунки 6 штук різних кольорів. Ціна 44 гривні. Намисто на ялинку майже 4 метра, різні кольори. У коробці ціна 49 гривень.
Така гарна прикраса новорічна, віночок з декором. Матеріал ПВХ 27 гривень. Прикраса новорічна на двері, дзвіночок. Кольори в асортименті, ціна 55 гривень. Дуже багато гірлянд привезли. Ціни різні, кольори також. Наприклад, ця 60 LED синього кольору 129 гривень. Така гірлянда вулична 100 LED, 9 метрів, жовтого кольору. Ціна 149 гривень. Є ще така гірлянда стрічка світлодіодна 480 LED, 10 метрів, кольори різнокольорові, 349 гривень. Декор новорічний, дерев'яний потяг, мікс, 129 гривень. Така скарбничка дерев'яна, новорічна, будиночок. Ціна його 64 гривні. Вічний календар дерев'яний зі сніговиком. Ціна його 55 гривень. Новорічна дерев'яна прикраса, будиночок. На батарейці він світиться, 77 гривень. Декор новорічний з підсвіткою, ялинка під колбою 88 гривень. Ялинка штучна настільна з мішковиною 119 гривень. Мені ця ялинка сподобалась, такий міні-варіант настільний. Є ще такий варіант ялинки. Така дуже маленька, 34 гривні. Магнит новорічний, символ року, змія, 24 гривні. Така гарна статуетка новорічна, олень. Ціна його аж 149 гривень.
Окуляри декоративні, новорічні в асортименті по 27 гривень. Вже буде 2025 рік, аж не віриться. По 29 є ще такі окуляри. Прикраса на ялинку, поні 27 гривень. Набір прикрас янголи 34 гривні. 49 гривень верхівка. Є в червоному та золотистому кольорі. Прикраси новорічні, ляльки 34 гривні в асортименті. Ціна за одну штуку. Декор новорічний, підвіска, зірка з ягідками 49 гривень. Декор новорічний, гілочка, мікс 64 гривні, торгова марка Мірко. Набір прищіпок новорічних з декором в асортименті 49 гривень. 34 гривні набір прикрас олені 3 штуки. Прикраса на ялинку бокал 55 гривень. Набір кульок на ялинку Мірко, червоний, синій, 6 штук в упаковці 69 гривень. Такий гарний кошик декоративний, новорічний із фетра 69 гривень. Така гарна іграшка дитяча музична, є різні персонажі 399 гривень. Набір кульок на ялинку бронза 16 штук в наборі, є різні кольори 399 гривень. Багато новорічних іграшок привезли. Така ялинка різдвяна 129 гривень. Віночок новорічний, декоративний на двері, Мірко 249 гривень. Є віночок подешевше, мені даже цей більше сподобався, 99 гривень. Дякую всім за перегляд, а у вас вже з'явився новорічний настрій, будете щось купувати?